Голлівудська зірка Анджеліна Джолі приїхала до Херсона. Це вже другий її візит до України. Актриса приїхала в рамках благодійної програми і відвідала різні медичні установи. Також є інформація, що під час поїздки до Херсона котедж з Джолі зупинили співробітники Т Ц К. Один з охоронців виявився з проблемними документами. Він намагався пояснити, що супроводжує важливу людину – миротворця. Але нацгвардієць сказав, що без документів тільки в Т Ц К. Охоронця забрали, і вся колона машин, включаючи авто Джолі, поїхала за ним. Його довго не відпускали, навіть дзвонили в офіс президента. У підсумку сама Анджеліна Джолі зайшла в Т Ц К, щоб розібратися і звільнити свого охоронця. Детальніше про візит голлівудської зірки, хто її зустрічав і де вона побувала, ми розповімо в наступних відео.